Бердичевское пиво так прекрасно, никто не скажет, это ерунда. Мы славиться не видно, не напрасно. Бердичевское пиво, господа.
Те, що бердичівське пиво не якась там дурниця, і раніше визнавали справжні поціновувачі цього напою. Привезти друзям чи добрим знайомим кілька пляшок бердичівського у подарунок не соромно було навіть до визнаних вітчизняних і закордонних центрів пивоваріння. Відтепер бердичівське пінне диво оголошено одним із місцевих чудес офіційно. На центральній площі з'явився він – величезний гранітний кухоль живого пива. Понад 150 років варять його у Бердичеві, понад 30 років бердичівські пивовари дивують українців і світ, очолювані почесним громадянином міста Леоном Ліпецьким. Хіба це не варто пам'ятника, поміркував міський голова Василь Мазур і вирішив зробити ось такий гранітний подарунок. І городянам, і гостям Бердичева, і, звісно, головному його пивоварові.
Було п'ять броварень в місті Бердичеві. Де вони? Остався один пивзавод Бердичівський. І в Україні дуже багато заводів вже немає. І це завдяки вашому колективу, а також завдяки вашому унікальному, надзвичайно молодому, але дуже мудрому, енергійному керівнику. Леон Романович, Бердичів вас любить, колектив вас любить, ми вас любимо і поважаємо. І тому сьогодні в такий гарний, чудовий водяний день, а пиво без води не буває, ми хочемо зробити подарунок як для вашого колектива, так і для вас особисто.
Віднині, аби доторкнутися тілом і душею до улюбленого напою, не обов'язково ломитися через заводську прохідну чи вистоювати черги у магазинах. Приходь до центру міста і смакуй. Місця і пива вистачить усім.
Такого свята не було при такій погоді, це точно, це перший раз у місті Бердичеві. А що я можу сказати? Одна людина нічого не варта. А дякуючи тому колективу, тій команді, які зараз є на нашому підприємстві, то можна ж і робити, і робити дуже добре, щоб всі були задоволені. І я хочу сказати цьому колективу, всім нашим бердичівлянам, які переживають за те, що робиться в Бердичеві, велике спасибі.
До численних гран-прі, золотих, срібних та бронзових відзнак бердичівського пива додалася іще одна. Свій знак якості воно отримало і від погоди. Скільки дощової води потрапило до гранітного кухля у день відкриття, не виміряти. І нічого, славу живого дива, здається, це лише зміцнило.